Всім привіт! І сьогодні у нас вже вісімнадцятий день. Цей день я назвала візуалізація захисту, тому починаємо. Наші емоції часто переплітаються з зовнішнім світом. Чужі настрої, критика, стресові ситуації можуть зачіпати нас глибше, ніж ми думаємо. Візуалізація страху, а візуалізація захисту може допомогти створити внутрішній простір безпеки, своєрідну кордонну лінію, яка дозволяє відчути себе спокійніше і контрольованіше. Ця практика не ізолює від світу, а вчить відрізняти, що тобі корисно, а що можна відпустити. Давайте перейдемо до самої практики. Зараз вам потрібно десь знайти зручне місце, ви можете десь сісти або лягти. Також ви можете прикрити очі, дивлячись на те, як вам комфортніше. Після того, як ви приготувалися, давайте зробимо кілька повільних вдихів та видихів. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Ще раз. І зараз вас огортає світлова оболонка. Вона м'яка, прозора, тепла. Ви можете навіть спробувати відчути тепло, подивитися навколо себе. Вона огортає вас з усіх боків. Подумайте про те, що ви можливо пропустити всередину. Це може бути турбота, любов, підтримка, прийняття, комфорт. Дозвольте цим відчуттям легко проходити через оболонку. Ви навіть можете, можливо, ви навіть можете пригадати ситуацію, де ви відчували ці відчуття. Наприклад, цей комфорт чи любов, якісь нещодавні або якісь дуже дорогі вам. Дайте собі побути тут. І все те, що не потрібне і зайве для вас, це все відбувається від вашої оболонки. З вами лише те, те, що ви хочете тримати тут, з собою. Давайте зробимо ще кілька повільних вдихів та видихів. Коли ви будете готові, ви можете повільно відкрити ваші очі, подивитися навколо себе, відчути своє тіло, дати собі час. Не знаю, як вам, але мені стало легше, хоча я не дуже старалася, тому що я більше в процесі роботи, щоб пояснити це все, але я прям відчуваю це зараз в своєму тілі, цю таку легкість і розслаблення. На цьому сьогодні все. Я дуже дякую тим, хто переглянув це відео, тим, хто підтримує цей канал. Я вам бажаю гарного настрою і гарного дня. До зустрічі!